Вітаю вас, друзі! Зараз буде дуже важлива інформація. Адже під час прямої лінії двійник Путіна азбукою Морзе прокашляв. <coughs> Допоможіть! Я в полоні.
Нагальні фінансові проблеми є.
Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь "Обережно! Фейк!" Ну, погодьтесь, в Україні, мабуть, немає жодної людини, яка не знає, що таке Камеди Клаб, КВН чи, <laughs> вибачте, Петросян. І мушу визнати, на жаль, небагато хто сприймає російських скоморохів як елемент пропаганди, друзі. Навіть зараз, визнаю, більшість російських коміків потрапляють в тренди українських соцмереж. Ну а що, це ж якби гумор, яке він має відношення до політики, до війни. Ось так думають люди в Україні.
Скоро наступит лето, и на пляжах станет тесно.
Незабаром настане літо і на пляжах стане тісно. Тут на російському півдні дуже мало місця, хоч і країна велика, але моря не вистачає, і ми знайшли рішення, просто повернули півострів.
Просто вернули полуостров.
Російський гумор має безпосереднє відношення до агресії та кремлівської пропаганди. І сьогодні я вам це доведу. Можна сказати, що це, тобто гумор Росії, окремий відділ ФСБ по зомбуванню суспільства третьосортними приколами, які впродовж десятиліть програмували росіян на ксенофобію, шовінізм та агресію, зокрема на агресію до нас, українців.
Начальника, привіт!
Ми маємо зрозуміти, що і гумор, і політична сатира відіграють дуже важливу роль в пропаганді, особливо у пропаганді військовій. Жарти є серйозним інструментом психологічного впливу на аудиторію. Адже завдяки такій, знаєте, легкій формі, ненав'язливій інформацію можна передати набагато ефективніше, ніж засобами традиційного інформування. Одна річ, ось уявіть, Соловйов, бризкаючи слиною, прохрюкує: "Бій укропів!" Або Кисельов це от нісенітницю несе про радіоактивний попіл.
Власне, і Росія – єдина країна в світі, яка реально здатна перетворити США на радіоактивний попіл.
А тепер абсолютно інша картина. Подібне скаже комік зі сцени. І люди сприймуть цю інформацію як якусь позитивну, приємну, не таку дратівливу.
Ось це американці тупі.
І тут я заакцентую, вся ця весела отрута роками лилася і на українські голови. Тому зараз ми з вами розберемося, чому навіть і секунди не можна дивитися російського розважального контенту.
Ну, казалось бы, знаете, когда дует, может, можно и прикрыть, чтобы не простудиться.
На початку головною вбиваючою мозок силою були Аншлаг, Петросян і КВН. Наприкінці 80-х і до приходу Карліто Путініто гумор дійсно мав певну соціальну спрямованість. Про його якість, звісно, можна тут сперечатися, але гумористи реально висміювали та критикували владу і проблеми буття.
Делает выбор сегодня российский народ.
Робить вибір сьогодні російський народ. А ви впевнені в перемозі? Так, я впевнений.
А вы ведь в победе уверены?
Да, я уверен.
Угу.
Слышал я слух, и сегодня он мною проверен.
Чув я чутки, і сьогодні я їх перевірив. Буде все по-моєму, а не навпаки.
По-моему, все, а не наоборот.
Але потім все абсолютно змінилось. Путін швидко зрозумів, що будувати диктатуру, яку постійно тролять із кожної сцени, а тим паче з екрану телевізора, неможливо. І соціалочка перетворилася на дуполизалочку, вибачте, на всіх гумористичних рівнях.
Мужики, можна я один папірець підпишу? Починається.
Че, нарядные такие?
Чого нарядні такі? Так у Путіна ювілей. Да-да, заходь. Припиніть. Ви ж дорослі люди. Проходьте.
Ну ви згадайте, в КВН так часто зверталися до Путіна, що самі того не помічаючи, створили новий сучасний жанр в Росії.
Алло, Володимир Володимирович, Дорохов вас турбує. Що говорите, впізнали, але все одно багатий буду. Добре, добре. Володимир Володимирович, а я чого дзвоню? Чи не могли б ви зробити ліки від шизофренії? Зробите подешевше?
КВН дійсно був найпопулярнішим розважальним проєктом не тільки в Росії, а й в усьому пострадянському просторі. Повз такий пропагандистський клондайк Кремль пройти спокійно не зміг.
Юху! Тан та та тан та та тан та та тан та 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 тан та тан та та тан. И слегка распахнув мундир.
Трошки відкрили мундир, ми захопимо цей світ і настане чікі-чікі-бум, чікі-чікі-бум.
В КВН брали команди з усього колишнього СРСР, але був маленький такий нюанс, який з роками все більше вкорінювався. Командам не з Росії відводились амплуа провінціалів або таких молодших братиків, які шукають прихильності Москви.
И сейчас буфонада на современную тему.
Прямо зараз буфонада на сучасну тему «Україна та газ».
Я тебя украду, я с тобой пропаду.
Я не могу без тебя. Узелок завяжется, узелок развяжется. Не губите, мужики, не губите! Уходи, дверь закрой.
Всі політичні і критичні жарти або просто вирізали, або виправляли так, щоб вони не зашкодили режиму.
Я одразу хотів би передати слово своєму колезі, так би мовити, прем'єр-резиденту нашої країни.
А до речі, навіть в середньовіччі абсолютні монархи та феодали дозволяли придворним шутам казати правду і їх критикувати. Більше того, це можна було робити тільки шутам, бо навіть тоді розуміли, що критика корисна для влади і для суспільства. Але Путіну навіть до середньовіччя ще виходить далеко.
Останнім часом Володимиру Володимировичу Путіну дуже важко працювати. Все через те, що на нього відбувається сильний психологічний тиск.
КВН став справжнім інструментом російської геополітики та агресії. Починаючи з 2000-х, там виступали команди, наприклад, «Нарти» з Абхазії та 16+ з Південна Осетія, які представляли не Грузію, зверніть увагу, а вдавали, що вони якісь там незалежні держави. У 2014 році з'явилися команди ДНР та ЛНР.
Ну що, Донецьк на сцені, ви нас суворо не засуджуйте за одяг. Просто в нас трішки раніше західні бренди пішли.
І головне, жодного слова про внутрішні проблеми. І майже жодного слова, звісно, про війну.
Дерзко ведет себя США.
По привычке своей, прикрываясь Европою. Главный хочу себя ощущать. Повернулась к России Америка попою.
Подождите, а как же он?
Он ее целует, говорит, что любит.
Тож, сучасний КВН – це суто пропаганда. До гумору це, ну, вибачте, не до шоу, не має більше жодного відношення.
Опа, тримайся, Європа.
Европа! У России покупать
У Росії купувати газ дуже дорого.
дороговато! Ну тогда
Ну тоді Зеленський Вова, іхай, іхай в НАТО, іхай в НАТО, іхай в НАТО.
Але ще одним проєктом, про який ми маємо поговорити, адже паралельно з КВН він став суперпопулярним, це Камеди Клаб. Коміки там дозволяли собі багато і часом навіть на межі.
Жируєш, пес, охорону завів рожевобіцепсну.
Слушайте, валите отсюда, вот заплатите за прием и все, лечить я вас не собираюсь, идите отсюда.
Валіть звідси, заплатіть за прийом та йдіть звідси.
На деньги мои рот разинул, буржуй.
На гроші мої рота роззявив, буржуй, відкривай швидше, ось тобі.
Разевай пошире, вот тебе вот, скотина!
В проєктах Камеді навіть висміювали держслужбовців, корупцію та, звісно, російське бидло.
Ну вот, Юрий Венедиктович.
Ну ось, Юрій Венедиктович велику справу зробив. Може, відпочинеш, розслабишся?
Расслабишься. Ты что думаешь?
Ти що думаєш? Якщо у Росії на 10 тисяч гектарів землі менше стало, я зараз про неї менше думати буду. Кожне слово твоє, немов злиток золота найвищої проби, Юрій Венедиктович, але все одно не бережеш ти себе, відпочити треба.
Але потім настав 2012 рік, і контрольний пакет Comedy Club Production за 250 мільйонів доларів купив «Газпром». І там почали просуватися абсолютно знайомі всім нам кремлівські наративи.
Що ти влаштовуєш тут, скажи, в сенсі? Я просто жінок запросив до себе на дачу. А мене? Поїхали з нами. Значить так, чуєш ти, фраєр, я не жінка.
Я не женщина.
Як це так? А ось так, я мужик. Але ж ти Росія?
Это для них я Россия,
Це для них ти Росія, а для тебе я Русь. Русік я, зрозумів? Русік, ти мене неправильно зрозумів. Поїхали до мене, Наташа. Яка Наташа? Я НАТО. Це для них ти НАТО, а для мене ти Наташа.
Після повномасштабного вторгнення склався цілий пул так званих Z-гумористів, які відкрито підтримали агресію і почали розповсюджувати ненависть до України.
И когда я узнал о спецоперации, я немедленно позвонил руководству телевидения и сказал, что если будут фронтовые бригады, я готов записаться и поехать, и выступать, и поддерживать дух наших бойцов.
І коли я дізнався про спецоперацію, я негайно подзвонив до керівництва телебачення і сказав, якщо будуть фронтові бригади, я готовий записатись та поїхати виступати та підтримувати дух наших бійців. Ось що я сказав.
Вот что я сказал.
Таких треба судити не тільки за військові злочини, а й за злочини, вибачте, проти гумору.
Кажуть, що зараз поляки так розгнівалися, що хочуть від Росії виплати за події 1613 року, під час яких Іван Сусанін завів до дрімучого лісу польсько-литовських інтервентів. Ну тепер чекаємо претензій від німців за огидний сервіс під час зимового купання на Чудському озері.
Ось, наприклад, актори колись популярного в Україні серіалу «Реальні пацани». Вони взагалі відправилися підтримувати поранених окупантів. Я б їх сказав, тепер називати варто «реальні упирі».
А може ще відос записати? В мене однокласник в шпиталі лежить, він з Донбасу після СВО. Там ще й інші пацани. Якщо б ви їм привіт передали, вони б зраділи. Чого привіт передати? Куди їхати?
Але є і реально смішний жарт від них. Звукорежисер цього серіалу відправився на так звану СВО найманцем і загинув.
Привіт, вулиця Центральна, найцентральніша, а Вадюха самий центровий. Привіт.
До речі, ще раз цей жарт повторив один із сценаристів «Уральських пельменів». Пам'ятаєте цей пекельний лепрозорій?
Автор уральських пельменей Ігор Істомін загинув під час спеціальної військової операції в Україні. 51-річний чоловік рік вважався зниклим безвісти. Родичі не знали, де він.
Актори «Однажды в Росії» Азамат Мусагалієв та Денис Дорохов теж доволі відомі в нас, до речі. Вони відвідали окуповані території та виступили перед російськими окупантами з патріотичним номером.
Дуже вражає це місце, реально чіпає за душу. Ми ще дізналися багато історій, пов'язаних з цим місцем. Чесно кажучи, коли розповідали, аж сироти виступали на шкірі.
Честно говоря, когда рассказывали, были аж мурашки.
Що могли б побажати мешканцям Донбасу в таку важливу для нас дату?
Найголовніше – мирного неба над головою і здоров'я.
І за це вони вже заробили собі місце на стендапі під час Нюрнберзького трибуналу. Підтримали війну багато інших російських блазнів – Винокур, Гальцев і, звісно, Мішенька Галустян, <laughs> дружочок Кадирова.
Гарний рух, дійсно. Найголовніше в цьому, щоб не було примусу. Хочеш вступити – вступай до лав юнармії.
Хочешь вступить? Вступай в ряды юнармии.
А ти в армії служив?
Ні, строкову службу я не служив.
Вы знаете все, что <clears throat> какая нагрузка.
Ви знаєте, яке навантаження на нашому президентові? Дякуючи Богу, він нас фізично радує, спортивний. І взагалі-то я радів, я бачив вас на коні.
Спортивный. И, в общем-то, я радовался, видел вас на коне.
Але є такі, що продовжують мовчати, аби не втратити ключики від дармових грошенят. Наприклад, Нурлан Сабуров ЧБД вирішив провести концертний тур в Штатах, в той час, як його шанувальники скидають бомби на українські міста. І там Нурлана попросили висловити свою позицію щодо злочинів Росії, на що він гиденько так пожартував, щоб прямо не відповідати на абсолютно логічне питання.
Вибачте, це місячні чи що відбувається?
Ось вам інший стендапер-правдолюб Стас Старовойтов. Він взагалі повторює тези пропаганди про 8 лет бомбили Донбас. Друзі, роками російські гумористи були інструментом такої м'якої пропаганди, з допомогою яких Кремль просував свої наративи. І робить це й надалі. Тому, коли наступного разу ви обираєте, чим розважитись за вечерею, то подумайте, що ви клацаєте на Ютубі, якою мовою ви це клацаєте. Краще просто дивіться українське, адже цьому фейку я, напевно, поставлю 10 гойд із 10.
Адже це вже не смішно, що українці досі дивляться цю не нашу рашу.